Доброго дня, пане Миколо. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Давайте спочатку от про PATRIOT нагадаємо глядачам, чим вони особливі. Що це за така система особлива?
Ну, в першу чергу ми проговоримо про стратегічну систему, яка має високий рівень, так сказати, і дальності, систему виявлення якраз і ракет, і літаків, і морських цілей, які якраз б'ють сьогодні по цивільному населенню, по об'єктах інфраструктури, по енергетичним об'єктам, ну і по військам нашим. Тому в даній ситуації ця система може охоплювати приблизно 160 кілометрів неба для того, щоб контролювати якраз і можливі пуски, підготовки до пусків, і саме головне траєкторії польотів, і саме основне це нанесення в автоматичному режимі ударів по балістичним ракетам, по літакам, по гелікоптерам, по морським цілям. Єдине, що обговорюю, що це не буде використовуватися проти шахедів, тому що надзвичайно дорогі ракети, і вони якраз недоцільно їх використовувати. Кожна ракета – це декілька мільйонів. Що це буде нова модель, яка буде перекривати стратегічні об'єкти. В першу чергу це центр керування військами, це, можливо, столиця, це стратегічні цивільні об'єкти, наприклад, атомні електростанції, можуть, відповідно, штаби наші, особливо центральний штаб, який координує всю роботу по визволенню наших територій, підготовки і стратегічних операцій. Тобто те, що сьогодні складає саму основну і цінну частину і для населення, для суспільства в цілому, для держави і для наших перемог. Тому ця система, вона багатопрофільна, вона має декілька потужних елементів. Це системи радіолокації потужні, декілька їх є. Це система керування, які дійсно працюють, там велика група операторів, і бойова частина, яка наносить удари ракетами. От це якраз той формат, який діє комплексно. Тому для її освоєння потрібно дійсно час, тому що приблизно для обслуговування цілого комплексу цієї батареї потрібно десь 90 осіб різних спеціальностей, починаючи від операторів, ракетників, електронників, от якраз навідників, тобто ті, які діють в режимі онлайн цілеспрямовано. І ще дуже важливо, що ця система, маючи свої потужні можливості для виявлення різних, так сказати, типів ракет, літаків, але вона і інтегрується і з іншими системами, наприклад, NASAMS, IRIS німецької системи, наприклад, іспанські системи, тому що вони йдуть в моделях якраз нових форматів по стандартам НАТО. Це якраз і система спільного оповіщення, виявлення, відповідно, наведення і відповідно нанесення ударів. Тут уже буде координація, чи наносить, наприклад, PATRIOT удари, чи наносить IRIS удари, чи Хаймерс, чи, наприклад, зенітно-ракетний комплекс, виходячи з типу того боєприпасу, який буде використовуватися проти нас, в першу чергу ракети, це PATRIOT. Якщо це будуть інші системи, більш такі, як типа дрони, це можуть використовуватися зенітно-ракетні комплекси місцевого базування, які легко можуть збивати ці дрони. Якраз ця інтеграція дозволить закривати небо уже не на 75%.
А давайте тут розберемось, пане Миколо, давайте тут трішки уточнимо і розберемось докладніше по деяких моментах. По-перше, щодо обслуговування. Ви сказали, що там до 90 людей потрібно, щоб обслуговувати. А от для NASAMS треба ж набагато менше. І от деякі експерти пишуть про те, що, можливо, нам краще PATRIOT замінити NASAMSами. І там же ж...
Я просто підтримую з концепції, це два різні типи систем, які більш ефективно діють, особливо проти, наприклад, тих же калібрів. Це PATRIOT може бути ефективніше, ніж NASAMS. Тому, я думаю, треба, щоб і було достатня кількість і NASAMS, і хоча б декілька PATRIOT. Це якраз та була система, яка забезпечить сьогодні, наприклад, 75-80% захист від цих ракет, тобто захист неба. А це вже буде під 90-95%, тому що кожна система буде перекривати свою систему відповідальності. Тобто більш потужна ракета – це буде PATRIOT. Всі інші ракети, включаючи і ті, що і PATRIOT, але вже потужний, але багатокількісна система, наприклад, NASAMS, IRIS. Це якраз однотипні приблизно.
А скільки коштує, нагадайте, от ви сказали, що досить дорогі PATRIOT. Я читала, що разом з ракетами установка така коштує мільярд?
Вона, да, якщо ми говоримо приблизно 1 мільярд 200 мільйонів, а якщо ще і достатня кількість боєприпасів, до 2 мільярдів може бути. Це дорогостояче, але
Там одна ракета, здається, скільки? 9-10 мільйонів коштує?
да, 10-11 мільйонів коштує одна ракета, але якщо вона вже в пакетах іде, тим більше з великим запасом, я ж чітко говорю, що це може бути для того, щоб достатньо було до 2 мільярдів. Але ми якраз під цю систему отримаємо 1 мільярд 850 мільйонів від Сполучених Штатів Америки. Це вже буде якраз безповоротна допомога, яка буде забезпечувати і оплату цієї системи, і, відповідно, і боєприпаси до неї. Поряд з 45 мільярдами, які будуть виділятися по іншим лініям і для забезпечення і NASAMS, і Хаймерсів, і інших ракетних систем, радіолокаційних систем. Тобто ми фінансово маємо підкріплення, супроводження, прямо скажу, з боку Сполучених Штатів Америки, НАТО і інших країн, які виділяють незалежно від цих програм, наприклад, по 1,5 мільярда, по 800 мільйонів. Тобто це Німеччина, це Франція, це Іспанія, наприклад.
А як щодо шахедів, теж ви вже цю тему почали пояснювати. Щодо шахедів, чим їх збивати? Ну, тому що вони ж то коштують менше, дешевше, і ось має ж бути якийсь паритет по цінах.
Тут чітка позиція, що є тактичні зенітно-ракетні комплекси, які збивають, наприклад, гелікоптери, квадрокоптери. От якраз вони орієнтовані і на якраз шахедів. І ці системи вони працюють якраз в межах, наприклад, міста, підльоту до міста, наприклад, в межах фронту, там, де дійсно пересікається фронт з цими шахедами, вони можуть розбивати на тому етапі. З іншого боку, на етапі супроводження їх, наприклад, не рухається когось з Білорусі по Дніпру, от якраз по всій, так сказати, траєкторії руху, де в нас є зенітно-ракетні комплекси, вони можуть збивати. Саме головне, що сьогодні країни НАТО надають нам новітні зенітно-ракетні комплекси, якраз вони середньої дальності, але працюють ефективно проти шахедів. І ще одна система, яка без бойової частини, але може засліплювати шахеди. Це якраз система, яка радіолокаційного впливу дуже потужно, і навіть просто локаційно, тобто або навіть світлове засліплення. Це ті системи, які знецінюють іменно наведення шахедів, і вони можуть падати, або їх переорієнтують на інші об'єкти, або в чисте поле, як ми говоримо. Це введення в систему шахедів, якраз модель, які сьогодні є на Заході, вони входять в систему керування і переорієнтують шахеди. Це дуже потужна система, вона краще, ніж зенітно-ракетний комплекс. Ми їх отримуємо, і я думаю, що це буде одна із моделей, яка буде основна для їх нейтралізації.
Пане Миколо, щодо навчання, дивіться, це ж складна все-таки система, і треба навчитись, відповідно, це теж займає якийсь певний час. І де цьому можуть вчитись наші воїни?
Ну, в першу чергу, по всім комплексам, наприклад, по NASAMS, Хаймерсам, от ми говоримо М270 ракетний комплекс, який б'ють на 80 кілометрів, ми навчаємося, наприклад, в Британії, вже приблизно 18 тисяч наших військовослужбовців або пройшли, або проходять навчання на всіх типах, по стандартах НАТО. От, частина навчається в Німеччині на базі командування НАТО, частина навчається в США, і особливо зараз по PATRIOT будуть навчатися в США. Оці всі, не тільки 90, а ми декілька екіпажів готуємо, це може декілька сот чоловік, які будуть проходити зараз навчання в США і частково в Канаді. Тобто ми різні, так сказати, моделі взяли, де більш ефективні навчальні центри, де можуть більше приймати наших. І зрозуміло, що Британія стала основним хабом для навчання, але і по Європі, і, наприклад, Прибалтиці, частково, в Польщі, частково, навіть в Італії навчаються наші на тих системах, які ще ми не освоїли в системі НАТО. Але вони стикуються зараз і з нашими системами, навіть бувшими радянськими, тому що система радіолокації, наведення, комунікації, вона вже ґрунтуються на західних зразках, на західних технологіях. Тому швидко переходимо і в системі ППО, і в систему управління боєм, і в систему наведення ракет, і виявлення загроз з боку Російської Федерації, це виявлення, наприклад, пусків, траєкторії польотів, проведення відповідно операцій по їх збиттю. От, і, зрозуміло, це координація вже на полі бою. Це і чітке виявлення противника, як він підтягує резерви, де він концентрує основні сили, техніка, боєприпаси, живу силу і як він розпочинає атаки. І ця модель, яка вже працює вже на тих технологій, які надають нам стандарти НАТО, і країни НАТО вже забезпечують цей процес. Ми її просто зараз більш інтегруємо і формуємо як єдину систему. Це вже якісний технологічний рівень, який буде переважати Росію на порядки. А це успіхи на полі бою, в плані оборони і саме головне наступальних операціях.
Ну, аби швидше вже, знаєте, тому що от, дуже потрібно. І ще важливий момент, про який ви сказали, що це беззворотна, тобто допомога, це не ленд-ліз, за який ми маємо розраховуватись, а це от беззворотна, і це дуже важливий момент, на який варто акцентувати.
А я в першу чергу хочу сказати, що да, вона безповоротна допомога, але це не благодійність. Ми сьогодні захищаємо країни Заходу, НАТО від реального агресора. Вони за рік втратили сотні мільярдів доларів на те, щоб створити паритет з Росією. І, можливо, так сказати, створити ті передумови, щоб Росія не розпочала агресію. Росія розпочала агресію, і ми стоїмо на передньому плані боротьби. І тепер ці мільярди, які вони тратили не на війну, а на свою оборону, тепер конкретно ми задіємо в бойових ситуаціях, захищає і себе, захищає країни демократії. Тому це не благодійність, це спільний внесок в боротьбу проти агресора і оборону України, Європи і країн НАТО.
Зрозуміло. Дякую вам за це включення. Дякую за пояснення. Голова Служби зовнішньої розвідки з 5 по 10 роки, генерал армії України Микола Маломуж був з нами на зв'язку.